Потап і Настя скасували свій сьогоднішній концерт у Луцьку і перенесли його на завтра до Рівного. Усе через погрози луцьких активістів зірвати виступ. Усіх, хто придбав квитки на Волині, виконавці обіцяють відвести в сусідню область своїм коштом або ж повернути гроші. За словами Потапа, луцькі активісти не лише звинуватили їх із Настею в непатріотичності, а й відверто погрожували їм і їхнім глядачам. Лучанам не сподобалося відео, де артисти звертаються до росіян, дякуючи за концерти в Росії. Його почали поширювати в соцмережах тиждень тому.
Мы понимаем, для чего это делается, потому что любая война.
Однак відео, кажуть Потап із Настею, старе. Його записували ще до анексії Криму та початку антитерористичної операції на Сході в березні чотирнадцятого року для акції «Мирна сотня». Тоді вони разом з іншими українськими виконавцями намагалися довести росіянам, що в українців немає до них ненависті, про яку так люблять говорити російські ЗМІ. Луцький концерт мав бути першим у турі Потапа і Насті містами Західною Україною. Частину зароблених на ньому коштів артисти обіцяють віддати на благодійність.
Эти ребята угрожали в Луцке так, что мы отменили концерт. Как мы вышли из этой ситуации? Мы концерт отменили, отправили автобус комфортабельный, который э, отвезет от э, прям места, откуда мы выступаем, свозит всех в Ровно на наш второй дополнительный благотворительный концерт.
Я хочу попросить, как девушка, как будущая мама, э, пожалуйста, не срывать и не, не бросать ни петардами, ничем.